Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків. Зранку тут Коля вже попорався, а зараз хоче поміряти їх всіх, подивитися, які по кілограмах, які більші, щоб нам відібрати на продаж.
Треба їх самих сердитих відбирати.
Самих сердитих треба самих вакших вибирати. Цікаво, наскільки вони тут поправились уже.
Бачиш, махає. Всім привіт.
Цей завжди махає, такий трохи сердитий.
Були батьки, кажуть, продавайте цього.
Це той, що підскакає, як ти там ззаду ходиш.
Ну.
Щоб потім нам порівняти, скільки буде кілограмів при замірюванні, а скільки по виході м'яса. Хоча в нас ще не було такого, щоб, Коля, щоб по виході було б менше, ніж ти міряєш. Але все рівно ж цікаво. А що ти біляша вже сюди привів?
Ні, він там прив'язаний, сюди лягає.
А, сюди лягає, бо я бачу, що він там був. <laughs> Думала, мо ти вже сьогодні заранок його привів сюди. Не бачу, що там цеп. Бачиш?
Він шукає, де сухо.
Шукає, де сухо. То це добре. Він сам такий білий, треба, щоб був би чистіший.
Зараз заміряю бичків, оцих три поїде точно, вони вже після року. Рижик, Сімпсони і Рабчик. То це виходить 45 днів назад ми їх міряли, тоді якраз прив'язали, переміряли, пройшло 45 днів. І сьогодні тут у нас є записано, там просто вже по бичках трохи ми попереміщували. То зараз перепишемо. Біляш появився тут, той переїхав туди. То глянемо. Ну, це наші заміри. Воно тут перший з тої сторони починали, 316 був, тоді 332, 305. Перепишемо і глянемо. Ну, це таки для себе контроль, бо часом, знаєте, пишете, що ваги купили б. То я вважаю, що якби ваги нам не дуже вони потрібні. Того, що ми здаємо все одно по виході м'яса, це не то, що там, наприклад, бички купляють на дорощування, що їй треба точно вагу знати. А так ми по виході здаємо, машина приїжджає, забирає, тоді так воно виходить. А така стрічка — це орієнтир. То я вже по їй так приловчився, то якби більш-менш кілограмів, ну, вгадую, можливо, там не менше таких, а якщо бичок кілограм 500 і такі попіданості, як завжди, то похибку кілограмів, можливо, 10 зроблю, не більше. А попереднього лютика здавали, то взагалі вгадав до кілограма, якби показував він по ленчі 596, а вийшло 650. Я говорив перед тим, як замірять, перед тим, як загружали, що так і буде, так і вийшло.
Ну, наприклад, перекупом здавати, воно, знаєте, все одно оці стежинки приводять на забійний цех перекупів, то вони все одно вдома більше не дадуть, як хай там ваги чи не ваги, скажуть, попив, поїв, чи скидку більшу, знижку. Бичечки. Часом, знаєте, пишете ще, що якби, ну, що продаємо, що так трохи шкода їх. Але я вважаю, ну, така робота у нас виходить. Від нас залежить, щоб вони гарні були б нагодовані, все добре, догляд поки у нас, а далі вже це ж не зоопарк, не можемо тримати довго. Так, зараз перепишемо. Перший 316, другий 332, третій 305, четвертий кабачок 343, потім п'ятий у нас який то? Перший, другий, третій. П'ятого немає, так? Да?
П'ятий вдома.
П'ятого немає, значить буде п'ятий.
Мурчик.
П'ятий буде біляш. Напишемо біляш. Його не було кілограм. Шостий тоді такого.
Теж десь перейшов.
А шостий перейшов на 10-те місце.
А 10-й вдома в нас.
Да. Так, сьомий Сімпсон був 378. Це п'ятий. Сімпсон став шостий. 378. Рабчик 350. Сьомий 350. Поїхали. Так, Лесь, ти будеш за писара.
Записувала.
Та й може зайдемо з тої сторони, так буде гарніше нам видно. Зараз, бачите, оці двері вже завішені, щоб не виходило б тепло в ту сторону. А цієї ночі не були завішені і прихватило оцю трубочку. Це такі перші проблеми з водою. Якби не проблеми, це я просто не завісив її вчора, хоча мороз передавав 11 градусів. То прихватило чайником, розогрів її, ну, водою полив гарячою, то все добре. А самі поїлки нічого, то все завісив, вже буде добре. То передавало у нас якби 11 градусів морозу. То при 11 вже треба перекривати другого хліва. Заходилося? Я стану біля ша, щоб закрию, бо вони, знаєте, ці двері шмагають так. Найбільше, думаю, набрався Сімпсон, тому що він сам більше їсть, завжди його жолоб чистий. А найменше буде отой білий маленький. Бо він те робить, що тільки скаче і брикається, до його підходить, зразу починає ногами бити. Стой, ну. Стой.
Треба, знаєте, щоб потягся, щоб вирівнявся. Стой, стой, не портай, що ти? Ти вже знаєте, я вас раз міряв. Ось так. Стой, стой. Не гризи. Я так гарно. Нову курточку надів. 349. 384.
384?
Да. Раз цього лякливого. Що ти малиш? Тебе бачиш, лоб грязний. Гівно ковирає все. Понеси. На. Все, поверни голову. 360. Кабачок, любимчик наш. Ну, поверни голову. Поверни. Отак. Кабачок. Ану. Ну, стань. Так. 396. 391. Ого. То це, бачите, кабачок. Можливо, на місяців 3 менший, а кілограми однакові. Ну, все одно біляш таки довший. Можливо, там по виході буде яка різниця, але все одно. Можливо, буде рекордник у нас такий. Добре, тепер Сімпсон. Стейк. Не можна так казати, треба любити. Рабчик, ну. Рабчик.
Зараз, зараз. 420. 435. А ну, рабчик. Опа. То це все, рабчик. Зараз трохи успокоїться, тоді, може, підійдеш. Стой, стой, стой. Рабчик. 396. Так. 429.
429. Записала.
385.
385.
Бачиш, біляш завжди сюди стає, саме довго.
Біляш не <laughs> сюди стає, а п'є, як ляпає все. Щось він ще не привик. Хоча він же ж тут був.
То вдома так і саме робив.
Вдома так само, як ми відром поїмо, то таке робить. Знає, як набрати, а от пить щось не виходить.
Получається.
Мені здається, цей біляш самий такий спокійніший.
Ну.
Може, що він вдома був, та частіше, коли його ходив, то вже привик до його.
Ну, от і все, порахував, отакі цифри виходять. Тут Рижика записав 350, а він був 378, там трохи збився. Зараз по порядку почнемо. Покажи нас перший. Давай тебе потім покажемо. Перший набрав 33 кілограми. Це за 45 днів. Другий 52 кілограми. Третій 55. Четвертий 53. Біляша пропускаємо, тому що він був вдома. Потім наш Сімпсон набрав 57 кілограм. Так я говорив, що буде саме більше. 57, це біляша пропустили. Потім рабчик 46.
Рижик 51 кг і 53 кг отой, де переїхав у нас. Рижик, чесно кажучи, теж так погарнішав, трохи погрубшав. Ну, якось так, такий нам невеличкий орієнтир буде.
Вже Коля поміряв всі бички, потім вже будемо орієнтуватися, скільки поміряв, скільки по виході м'яса. Я то кажу, Сімпсон наш, він більшу ширину росте, такий, мабуть, самий коротший в ногах. І самий ширший, то так добре. Що їсть, да поправляється.
Оце такі, ну, це такі, як чупачки.
Ці такі худенькі, порівняно із Рабчиком, із Сімпсоном. Ну, кабачок такий непоганий. Але короткий.
Ну.
Порівнять з біляшом, біляш такий набагато довший. Оцей то сердитий білий. Він завжди підскакає. Я кажу на Колю, як ти коли його ходиш? <laughs> Він завжди, особливо як ти там ззаду, коли його там підстеляєш, то видно, що неспокійний. Оцих два спокійні. Та він, бачу, все і чіпляється до кабачка. Ідем. У нас мороз, нам так непривично. На днів 10 вперед також передають 5-7. Ну там вже будемо, ну, побачимо. Ну вже плюсової температури не передають точно.
Так було добре, було тепло.
Так було добре, як тепло. От зараз ближче до обіда, то здається, сонечко, то так і гарно. Вже тут Коля трошки порівняв, де був піньок. Якось так незвично, тут такі корчі були, <laughs> таке дерево росло. Також і дрова прибрали, Коліни батьки зранку все погрузили на прицеп, а батько завіз до моєї мами. Вчора приходила, казала, що <laughs> вже відчиталася, вже я все поскладала, можете привозити, каже, знов. Ну, кажу, вже тут так то й немає, що хіба що з хатки треба все погрузити. Да. Може, потім оте з хатки і до Арпала, да? І тут трошки землю постягував. Так як в обід сонечко, то й гарно, їдемо вже додому.
Зараз ми вже біля хати, також поїде і оці два бички, циган і його сусід. Мурчика залишаємо. Циган показує по ленті 490 кг, а той перший 400 кг. А тоді в відео розкажемо, що було по ціні і який середній приріст вийшов у нас. Що виростили. Що ти, цинчук? Ну, це нормальний, він такий грубший трохи, що він самий старший. То нічого, той трошки тонший. Зараз зайдемо з тої сторони, глянемо.
Отакі, знаєте, у нас будуть невеличкі зміни. Такі бички викормили, а тоді вже. Поверни ще, покажи меншого свого. Повернись. Отак.
Ще Мурчик надивився, то таке робить теж.
Мурчик. <laughs> Ну що ж, бачиш, що всі б'ються, давай собі теж. Добре, будемо йти вже в хату.
Сьогодні в нашого синочка Кирила день народження, 8 років. Спекла такий торт. Пропонували йому в кав'ярні, але він сказав, що хоче вдома. Пригласив друзів. Зараз задує свічку. Кирил! Ходіте? Сьогодні у нас тут така компанія. Праколя.
Тебе, з днем народженням тебе.
Давай ну, загадай бажання. Ура! Сідайте вже. Вже ми пообідали, зараз ще поїмо торта. Торт у нас медовик, він у нас такий і для приготування самий простіший. Ну і нам, для нашої сім'ї він самий смачніший на всі свята, на всі дні народження. Я його готую.
Чуєш, сьогодні ти такий високий.
Такий високий. Я то люблю, щоб чорнослив всередині, але у нас ніхто не їсть, то я вже без нічого. Чи чорнослив, чи вишні. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!